А двадцять років – це багато чи не дуже?
Ну, як вам сказати?
Для когось із вас, глядачів із вишуканим інтелектуальним смаком, бо ви дивитеся це відео, двадцять років може бути як пів життя. Комусь лише четвертина, а для когось ледь не все. двадцять років саме стільки нас відділяє від дві тисячі третього року. Року, коли завершувався перший рік прем'єрства для Віктора Януковича.
Проведення реконструкції виробничо-технічної бази об'єктів і розвитку їх.
Це ж було вже.
І так, року, коли нашим президентом досі був Леонід Кучма. І хоч йому вже лишалося небагато, але він встиг не пустити росіян на острів Тузла.
Русский строительный самосвал. Иди на.
Рік, коли завдяки історичному альбому Океану Ельзи ми дізналися, що за вікном водночас майже весна і холодно, а кішка, лукава кішка, має йти до когось в ліжко. І ще рік першого шансу. Та неймовірної свободи, бо з нас перестали брати гроші за вхідні дзвінки на мобільні телефони. Так, і таке було. І зараз ми разом з вами спробуємо згадати та проаналізувати дві тисячі третій рік, щоб трішки поностальгувати, трішки покрінжувати і трішки повчитися на власних помилках минулого. Давайте договоримо про мобілки, прадідів сучасних смартфонів. Так от, далеко не все у минулому було так добре, як може здаватися із ностальгійних відео на інших каналах. От візьмімо мобільний телефон у дві тисячі третьому році. Це відчутно дорогий прилад з невеликим набором функцій. Але і основна функція – дзвонити – дорога до використання. Бо до цього року ви мали платити не лише коли телефонуєте комусь, а і коли телефонують вам. І як на мене, для багатьох плата за вхідні була причиною, чому не купували свою першу мобілку. Ну, принаймні, це так було для мене. Цікаво, у кого цей мій Siemens ес сорок тепер? Розумію, уявити, що коли дзвониш комусь в мережі і за це з тебе ж знімають немалі гроші, трохи складно. Та й взагалі, з популярністю текстових месенджерів вже складно уявити і просто телефонний дзвінок. Не кажучи про міський телефон з трубкою на такому, знаєте, ну, закрученому металевому шнурі. Але повірте мені, людині, яка застала юніти, платні вхідні і безкоштовні перші чотири секунди розмови. Так, це не міф. Колись оператори не брали гроші за перші чотири секунди. І за цей час, між іншим, можна було встигнути домовитись про зустріч, отримати новини про життя абонента чи надиктувати список покупок. Це розвинуло в українців надлюдські здібності з передачі інформації, адже вже із п'ятої секунди з тебе знімали за наступну цілу хвилину і ще й плату за з'єднання. Що таке плата за з'єднання? Про це ми ще поговоримо в майбутньому.
Так,
U M C – найкращий зв'язок, доступний усім.
Але короткі розмови мали як свої плюси, так свої мінуси. Бо у розмові, яка триває чотири секунди, важко поділитися чимось особистим, своїми проблемами і отримати підтримку та допомогу. Тому зараз, у майбутньому, нам добре, що існує розмова, яка може тривати стільки, скільки вам потрібно. Розмова з людиною, яка допоможе розібратися зі складними емоціями та почуттями, подивитися на ситуацію зі сторони і дати підтримку, якої часом всім нам бракує. Не варто чекати кризи. Якщо вам важко справлятися зі страхами, тривожними думками, відчуваєте пригнічений стан – це знак спробувати психотерапію. Лише чотири відсотки фахівців проходять відбір на платформу, тому за якість терапії можна не переживати. Тут ви легко знайдете спеціаліста, який підходить саме вам. І коли таки наважитеся зробити крок для покращення свого ментального стану і, відповідно, якості життя, то майте на увазі, що за промокодом YAREMA вам буде знижка двадцять відсотків на першу сесію. А далі ми повертаємося до українського шоу-бізнесу та політики у дві тисячі третьому році.
Тепер ти маєш щось сказати, Катя.
Давайте я одразу все паскудне вам розповім на початку відео, щоб до кінця ваш настрій лише покращувався. Ну, сподіваюся. Так от, дві тисячі третій рік був оголошений роком Росії в Україні. І якщо ви вже гадаєте, що це погано, то почекайте далі. Ми заглибимося в події року, і ви побачите, що це не просто погано, це було відверте знущання. І що в майбутньому єдині роки Росії, які можуть бути, це роки виплат репарацій Росією. Але повертаючись у дві тисячі третій, як в нас взагалі з'явився рік Росії в Україні? Почнемо здалеку, з домовленостей із росіянами. Після розпаду Радянського Союзу і відновлення Україною незалежності в дев'яносто першому році, Росія всіляко затягувала процес визнання українських державних кордонів. Ну, знаєте, є в них якийсь фетиш із тими кордонами. То їхні кордони ніби ніде не закінчуються, то чужі ніде не починаються.
Границы России нигде не заканчиваются.
Здається, ніби росіяни не розуміють базових концептів людської мови, бо слово «кордон» буквально означає межу чогось, якийсь обмежений простір. Може, просто росіяни не зовсім люди? Як от зараз, у двадцять четвертому році, кажуть, що квадробери – це істоти, котрі схожі на людей, але імітують тваринок. Можливо, росіяни – це насправді жорстокі тварини, котрі намагаються імітувати людей. Але окей, вертаємося до кордонів. Питання українсько-російського державного кордону фігурувало навіть у вже сумнозвісному Будапештському меморандумі дев'яносто четвертого року. Тому самому, де нам гарантували безпеку в обмін на ядерну зброю. Ну, ви пам'ятаєте це. І якщо ми говоримо ще далі про кордони, то нагадаю, що в дев'яносто сьомому був договір про дружбу Кучми і Єльцина, і там теж йшлося про непорушність кордонів.
Ukrainian President Leonid Kuchma got a warm welcome from President Boris Yeltsin.
Отож, у січні дві тисячі третього року президент України Леонід Кучма зустрівся з президентом Росії Владимиром Путіним в Києві, щоб оголосити про рік Росії в Україні і щоб підписати договір про російсько-український державний кордон на Суходолі. У вересні того ж року ми з росіянами підписали також угоду про формування єдиного економічного простору. Ну, здавалося би, зібрали всіх покемонів чи повний флеш-рояль. Що поганого може трапитися? Цей договір про кордон сторони ратифікували аж у квітні наступного року, бо в проміжку між підписанням і ратифікацією сталася абсолютно типова для росіян історія. Вони той договір спокійно собі порушили, бо росіяни і домовленості – це важко сумісні поняття. У вересні дві тисячі третього року ми дізналися, що росіяни почали будувати дамбу у Керченській протоці і вирішили для цього використати наш острів Тузла і з'єднати його з російською територією. Звісно, не попереджаючи нас. Як на мене, це була перша відкрита російська спроба натиснути на Україну силою і подивитися, що з цього вийде. Чи ми будемо щось робити і якось реагувати, чи мовчки приймемо агресивне рішення сусіда. Більш детально про російську спробу окупувати наш острів розповідаю у своєму відео. Ось у цьому, де на обкладинці ви бачите Кучму та алюзію на іншого Леоніда. Хто не бачить, спитайте, і я поясню в коментарях. Лінк залишаю в описі і запрошую вас його подивитись наступним. А зараз дуже коротко нагадаю головні моменти. двадцять дев'ятого вересня без зайвих реверансів і узгоджень Росія відправляє на Таманський півострів сотні одиниць будівельної техніки і починає просто в лічені хвилини будувати дамбу в напрямку острова Тузла. Вони діяли з величезною швидкістю і планували завершити будівництво всього за кілька днів. Можливо, сподівались, що можна потім буде просто зробити вигляд, що дамба там завжди була. Діди будували, чи там, як вони кажуть, цілком в їхньому дусі.
двадцять третього жовтня будівництво дамби зупинили.
І хоча це був дуже непоганий привід сильно-сильно і надовго зіпсувати стосунки з неврівноваженим сусідом, ми ним не скористалися. Не можна сказати, що Україна повелася як жертва і прогнулась під тиском агресора, бо дамбу все ж таки не добудували. І Кучма, хоч і робив гучні заяви про відсіч, це не завадило йому зустрічатися з Путіним і далі, і про щось домовлятися. Ну а потім історія ще не один раз продемонструвала нам, що домовлятися з росіянами – це просто бігти по граблях і тішитися, якщо ви просто отримаєте синець, а не щось значно гірше.
Давай виключим світло і будем мовчати.
Всього за два місяці до конфлікту в Керченській протоці українські військові вирушили в Ірак. Офіційно тому, що президент Сполучених Штатів Джордж Буш закликав світ допомогти, цитую, встановленню демократії в Іраку після військової перемоги американців над режимом Саддама Хусейна.
І Україна відгукнулася на цей заклик. Неофіційно ж можна додати, що в той момент президент Леонід Кучма завзято боровся за те, щоб урятувати свою репутацію. Він мав плани і далі залишатися при владі, тож про рейтинги в Україні та добрі стосунки з партнерами треба було подбати заздалегідь. Адже за попередні три роки довкола Кучми вистачало подій, котрі погіршували його справи. Це і вбивство Георгія Гонгадзе, і плівки Мельниченка, і скандал довкола радіолокаційних систем Кольчуга, і протестні акції «Україна без Кучми».
Я кілька цих самих для успокоєння там ковтну, чи валер'яночки вип'ю.
Причин для хвилювань вистачало. Отже, сьомого серпня розпочалась відправка українських військових в Ірак. На той час це була наша наймасштабніша закордонна військова операція після відновлення незалежності. Український контингент складався за різними даними від тисячі шестисот до тисячі восьмисот осіб і увійшов у склад багатонаціональної коаліції.
Військова база «Койот» за вісімдесят кілометрів від кувейтсько-іракського кордону. Звідси наступної ночі український військовий контингент вирушить маршем до Іраку.
Припускали, що українські миротворці в Іраку будуть охороняти нафтові родовища, але їм довелося брати участь у боях. До березня дві тисячі п'ятого року загинули вісімнадцять українців і понад сорок отримали поранення.
Кожен український воїн п'ятої окремої механізованої бригади доклав всіх зусиль, щоб свою місію його з'єднання виконало успішно.
Завершилася наша місія в Іраці у грудні дві тисячі п'ятого. У ті часи американці були задоволені нашою участю. Тодішня державна секретарка Кондоліза Райс на зустрічі із нашим міністром закордонних справ Борисом Тарасюком заявила, що вивід українських військ з Іраку не позначиться на відносинах Києва і Вашингтона. І що американці вдячні нам за участь, адже не всі країни відгукнулися на заклик американців. Шкода лише, що в чотирнадцятому році пані Райс вже не була при владі, щоб нагадати тодішньому президенту про це.
Сполучені Штати не планують військової операції в Україні.
Ukraine had been run by
Серце вкрала вже не сам. Ввечері двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року на радощах люди співали на вулицях. Тоді ця пісня ще не була офіційно затверджена гімном України, але вже була частиною урочистих подій. Офіційний статус цей твір отримав, власне, у дві тисячі третьому році, коли Верховна Рада ухвалила закон про державний гімн України. Документ затвердив, що нашим національним гімном є твір «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького і слова Павла Чубинського, які він написав за сто сорок один рік до того. За той час ця пісня набувала своєї сили і ставала частиною життя України, линучи і в часи бездержавні, і в часи У Ен Ер, ЗУНР, Карпатської України. В часи радянської окупації наш гімн, звісно, був під забороною, хоча пісню знали і вчили підпільно.
Подивіться на ці унікальні кадри. Це вісімдесят дев'ятий рік, фестиваль «Червона рута». Василь Жданкін починає спів, ризикуючи отримати величезні проблеми. Але от гляньте на людей. Всі встають, бо знають, як поводитися під час цієї пісні. Дуже круте свідчення, що ніякі заборони не зупинять українців. І тут принагідно вам порекомендую подкаст «Пісні сили». Це спільний проєкт «Довідка інфо» та Українського радіо, де можна почути класні передісторії, виникнення, поширення та взагалі впливу різних пісень українців на наш спротив і в часи теперішньої війни, і в попередні століття. Дуже гарний і приємний матеріал вийшов. Запрошую послухати під час своєї мандрівки кудись або просто гарним приємним вечором. Лінк залишу в описі, або можете ввести назву самі в інтернеті. У цій частині відео повертаємося до того, що українців в ті часи добряче роз'єднувало, до політичної обстановки у дві тисячі третьому році. Це якраз був час перед Помаранчевим майданом, коли президент Леонід Кучма мав визначитися, як саме він може зберегти вплив і владу. Адже спливав його другий президентський термін. У якийсь момент на арені опинився голова Донецької обладміністрації, міцний господарник Віктор Янукович, який, окрім мемного контенту, залишив нам потім покоцану економіку, борги та практично нулі по золотовалютним резервам. До слова про меми Януковича в мене є ціле чудове відео. Так, чудове, без зайвої скромності. Віктор Янукович – найсмішніший президент чи наш найбільший зрадник? Хрещений батько мафіозного клану чи кумедний персонаж мемів? Тож звідки у нашій національній політиці взявся Янукович? У дві тисячі другому році Кучма відправив у відставку прем'єр-міністра Анатолія Кінаха і запропонував на цю посаду простого чолов'яку Вітю Януковича. Здається, не вийшло спародіювати, ну нічого. Верховна Рада погодила кандидатуру, а далі був сформований уряд. Ну, як уряд? Азаров, Табачник, оці всі виродки та російські підстилки. У дві тисячі третьому році спливав перший рік першого прем'єрства Януковича. Так, на жаль, буде ще друга каденція. Але хороша новина, що ми це все переживемо. Як і каденції, так і самого Януковича. На посаді прем'єра він обіцяв піднімати економіку, залучати іноземні інвестиції, підвищити пенсії, а також, цитую, поширювати досвід Донецького регіону на всю Україну. Ну, тобто дерибанити не тільки свій рідний край, але й всю країну. Увесь рік Віктор Янукович балансував між вірністю курсу, який задав йому глава держави, і незалежністю у прийнятті рішень, яка повинна характеризувати керівника відповідального уряду нового зразка. І до грудня цього року досі невідомий більшості українців прем'єр увійшов у першу трійку у рейтингах популярності. Він наздогнав надпопулярного опозиціонера Віктора Ющенка І іноді навіть випереджав головного комуніста Петра Симоненка. Так, у дві тисячі третьому році у нас, на жаль, досі були комуністи на волі. Ну а далі Януковичу було вже значно легше дійти і до головної мети – кандидатства у президенти. І хоч головні трагедії за правління Януковича ще були попереду, у його перший рік при владі сталася пожежа на складах боєприпасів в Бахмуті. Вибухи були такої сили, що пошкодили багатоквартирні і приватні житлові будинки, школи, лікарні та інші будівлі. Із понад трьох тисяч тонн боєприпасів було знищено дві третини. Причиною пожежі назвали нібито зварювальні роботи, які проводилися неналежним чином. Кучма потім згадував ці склади Януковичу, коли вичитував його на засіданні ер ен бе о, і створив нам новий мем.
Це ж було вже.
Як я вже казав, Кучма не планував йти на пенсію нянчити онуків. Він в якомусь сенсі готувався до виборів дві тисячі четвертого року і почав цю підготовку заздалегідь. двадцять четвертого серпня дві тисячі другого року він звернувся до українців з ідеєю внесення змін до Конституції. Ці зміни мали підвищити роль парламенту і прем'єр-міністра і навпаки знизити роль президента. Тобто Україна переходила від президентсько-парламентської форми правління до парламентсько-президентської. І ви розумієте, для чого він це робить. Адже сам Кучма міг би зайняти далі посаду голови уряду, і таким чином влада знову сконцентрувалася би у його руках.
Два кольори мої, два кольори.
Концепцію цієї політичної зміни приписували Віктору Медведчуку, який був главою адміністрації президента Кучми. Загалом ця тема не сходила з порядку денного майже два роки. Зміст реформи кілька разів змінювався, і йшлося навіть про запровадження двопалатного парламенту. Та в підсумку Верховній Раді не вистачило кількох голосів, щоб цю реформу проштовхнути. Але Кучма не здавався і виміняв її на третій тур виборів. Ну, той, що був як наслідок помаранчевої революції. Тому, в принципі, реформу довелось проводити вже президенту Ющенко. І ми вже знаємо, що вона йому аж ніяк не допомогла у президентстві.
Вони цього не розуміють. І я не сподіваюся, що вони це зрозуміють.
До речі, Кучма говорив про зміни до Конституції ще в дев'яносто дев'ятому році, коли прийшов на другий термін. Але тоді він навпаки пропонував збільшити повноваження президента. Коротше кажучи, мабуть, щоб Кучма вспокоївся нарешті, треба було просто прописати в Конституції, що Кучма молодець, і все, що він каже і робить, правильно. І йому взагалі все можна, бо він краще знає, що й до чого. Ну, але, звичайно, добре, що цього не сталося, і добре, що він пропав нарешті із нашої політики. Окей, але я не буду в цьому випуску говорити виключно про політику і, вибачте, Кучму з Януковичем. Все ж таки, ми тоді якось жили. Ходили на роботу, закінчували школу, вчилися в університеті, їздили в відпустку, ходили в кіно. До речі, про кіно. У цьому році на екрани вийшов український фільм «Мамай» режисера Олеся Саніна. В основі фільму українські та кримсько-татарські народні легенди. Історії з дикого степу, де українці часто стикалися зі своїми супротивниками.
Перша – це дума про трьох братів азовських, про втечу з неволі. Ще в шістнадцятому столітті її передавали з вуст в уста кобзарі, а згодом її занотували Микола Лисенко та Григорій Квітка-Основ'яненко. Друга пісня є епосом – пісня Дервіша про трьох доблесних мамлюків. В ній йдеться про трьох братів, які почули плач золотої співочої колиски і залишили службу найманцями. Третю легенду створив же ж сам режисер фільму. Це історія про татарську жінку, яка знайшла молодого козака Мамая, який був при смерті, і порятувала його. Олесь Санін з дитинства захоплювався українським фольклором та історією, тому й обрав для своєї дипломної роботи фільм «Мамай», який логічно продовжував цю тему і це його захоплення. У фільмі Санін виступив не тільки режисером, а й сценаристом, а також брав участь в художньому оформленні і написанні пісень. Хоча відгуки про стрічку були дуже різні, критики оцінили візуальну складову фільму, а також сміливість режисера у своєму дебюті. Більше того, «Мамай» висунули на Оскар від України в номінації «Кращий іншомовний фільм». А оператор фільму Сергій Михальчук отримав кілька нагород на інших кінофестивалях. Я пригадую, як тоді ходив в кінотеатр дивитися «Мамая», і чесно скажу, що я не все там зрозумів. Але якщо ви не знали про «Мамая», то, скоріш за все, точно дивилися «Довбуша» дві тисячі двадцять третього року, якого також зняв Олесь Санін. Тому якщо бачили хоча б один з цих двох фільмів, поділіться своїми враженнями у коментарях.
Лукава кішка, ти кішка, ти кішка, а ну лягай у ліжко.
Якщо хтось попросить назвати три найбільш значущі українські музичні гурти, то я майже впевнений, що серед них буде Океан Ельзи. І не має значення, скільки вам років і чи ви особисто любите Святослава Вакарчука чи ні. Це просто наше національне надбання, яке і на весілля згодиться, і на революцію.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Четвертий альбом Океану Ельзи «Суперсиметрія» вийшов у березні дві тисячі третього року. Вже у жовтні того ж року лейбл Lavina Music заявив, що за півроку в Україні було продано двісті тисяч ліцензійних дисків з цим альбомом. А це, на хвилинку, не просто зайти у Spotify чи YouTube Music і послухати кілька пісень. Це просто піти ногами в магазин і купити фізичний сі ді-диск. Хто вміє таке включати зараз? І Океан Ельзи першим в Україні досяг таких значних цифр. Ну, і я це розумію, адже здається, що хіти «Майже весна» і «Холодно» вже живуть поза часом і ніколи не вийдуть з моди.
Холодно, як би не було, як би не дуло.
І якщо я вже почав згадувати про ту епоху в українському шоу-бізнесі, як же без караоке на Майдані?
Знову з мікрофоном на Майдан прийшов я. Знову всі співають,
Радісно пісні.
Чи це про будь-яку епоху українського шоу-бізнесу. Але старі добрі часи караоке на Майдані були до дві тисячі третього року і після нього, то чому ж я вирішив розповісти про нього зараз? Все дуже просто. В тому році переможець співочого конкурсу не просто отримав курку, гроші в капелюсі і щось там ще, він ще отримував. Якщо ви добре співали і завойовували прихильність публіки, то вам пропонували неймовірну пригоду – поїздку на лімузині із Наташею Могилевською і Кузьмою Скрябіним прямо в телевізор. Це був такий собі експрес-курс «Як стати зіркою» з усіма необхідними атрибутами – гримерами, костюмерами, продюсерами, композиторами, режисерами і повноцінним виступом на сцені. Вам треба було лише сказати «так» цій пригоді. До речі, першим учасником першого сезону став Віталій Козловський.
Красивый мальчик такой у нас сегодня. Меня зовут Наташа.
Виталик.
Виталик. Виталик?
Да.
Поехали. Наташа.
Давайте далі. У дві тисячі третьому році в наше життя вперше прийшли кілька нервових вечорів навесні та підвищення витрат на смс-повідомлення. А все тому, що Україна вперше взяла участь у Євробаченні. Олександр Пономарьов заспівав у Ризі пісню «Аста ла Віста» і посів чотирнадцяте місце. Як на мене, ну, досить дивно взяти у приспів фразу «Аста ла Віста», котра в той час насамперед асоціювалася з фільмом про доброго робота. І ні, я не про Воллі, я про другу частину «Термінатора».
Hasta la vista, baby.
А ті, хто люблять теорію змови, наступну подію також зможуть прив'язати до президентських виборів. Але не наступного дві тисячі четвертого, а далекого дві тисячі дев'ятнадцятого. Володимир Зеленський розвернувся геть від Москви. Але не зовсім.
Москва поджечь! Матрешка поломать! Медведь расстрелять!
Йдеться про те, що дев'яносто п'ятий квартал, тоді ще просто команда гумористів із Кривого Рогу, оголосила свою незалежність від російського ка ве ен. До того вони грали в українській лізі ка ве ен, яка вважалась, ну, як би сказати, не такою крутою, як російська. Тож у дві тисячі третьому році учасники дев'яносто п'ятого кварталу створили свою компанію, яка зайнялася виробництвом власних телепроєктів і розважальних шоу. На жаль, співпраця студії з росіянами і орієнтація на російську аудиторію тривала ще довго. Настільки довго тривала ця співпраця, що в Росії почали вважати Зеленського ледь не своїм. І у дуже далекому майбутньому здивувалися, що на посаді президента України він не побіг при першій же зустрічі обійматися із Владимиром Путіним.
У нас был обмен тридцать пять на тридцать пять. Вот, и корабли нам вернули. Там, правда, не полностью.
Но мы в ожидании.
І ще коротко, але про важливе на телебаченні. У тому ж році почав своє мовлення П'ятий канал. Він зіграє важливу роль у висвітленні подій під час Помаранчевої революції, адже більшість медіа тоді були підконтрольні владі і, відповідно, обмежені у своїй діяльності.
триста років назад від нас би вимагали більшого.
А ще в травні третього року український футболіст Андрій Шевченко, який тоді грав у складі італійського Мілану, першим в історії незалежної України здобув перемогу у Лізі чемпіонів. Основний час матчу Мілана з Ювентусом завершився нічиєю нуль нуль, тож була призначена серія післяматчевих пенальтів. Андрій Шевченко виконав вирішальний удар і приніс своїй команді Кубок Ліги чемпіонів. Ім'я Андрія Шевченка знайоме дуже і дуже багатьом у світі, і взагалі чи не кожному в Україні. Принагідно хочу ще трохи поговорити про видатних українців. Але спочатку спитаю, чи знайоме вам ім'я Ярослави Стецько? Якщо так чи ні, напишіть в коментарях, а я розповім, чому знати про неї просто необхідно. тринадцятого березня дві тисячі третього року відійшла у вічність Ярослава Стецько. Вона була українською політичною і державною діячкою, депутаткою Верховної Ради України, членкинею Організації українських націоналістів з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Вона очолювала Організацію українських націоналістів і її бандерівське крило з дев'яносто першого по дві тисячі перший рік. З шістдесят восьмого року Слава Стецько очолювала сектор зовнішньої політики проводу ОУН, належала до антибільшовицького блоку народів, заснувала Червоний хрест Української повстанської армії. Її чоловік Ярослав Стецько очолив ОУН після вбивства провідника Степана Бандери. У сімдесят один рік вона повернулася до України з Німеччини, щоб працювати на благо української незалежності і українського народу. Багато членів ОУН у той час перебували за кордоном, мали родини і влаштоване життя і підтримували Україну на відстані. Але Слава Стецько обрала інший шлях. Поки вона жила за кордоном, вона не приймала іноземного громадянства, бо чекала на громадянство незалежної України. І вона його отримала через кілька років після повернення на батьківщину.
Вона розповідала світу правду про злочини тоталітарного режиму. І їй вірили. Все її життя було боротьбою за право розмовляти рідною мовою.
У дев'яносто сьомому році пані Ярославу обрали народною депутаткою. Вона була найстаршою народною обраницею, і коли вона відкривала перше засідання Ради, комуністи демонстративно покинули зал. Ще би, їм було неприємно усвідомлювати, що Україна все більше стає країною, за яку боролися люди, як пані Ярослава.
Вона все життя боролася за самостійну Україну і перемогла. Слава Стецько – легендарна жінка, легендарна українка.
Кажуть, що вона була ідеалісткою і довіряла людям, хоча це не завжди було їй на користь. І це лише короткі кілька фактів про пані Славу Стецько. Можливо, саме це відео спонукає вас дізнатися більше про цю видатну українку. Так українці прожили дві тисячі третій рік. Епоха Кучми підходила до кінця, і ми ще не дуже розуміли, чи нам цьому радіти, чи навпаки засмучуватись. Росіяни так само, як і завжди, діяли нам на нерви, але наше терпіння тоді не мало меж.
Можливо, це був час, коли ще трохи можна було дозволити собі бути поза політикою, але вже дуже скоро це змінилося. Проте, для того, щоб зрозуміти, як ми далеко просунулися зараз, варто озиратися і дивитися на пройдений шлях. На цьому каналі є і інші детальні відео про нашу новітню історію. Запрошую подивитися, якщо хочете краще в ній розбиратися. А я дякую усім, хто дивився відео аж до цього моменту. Окремо велика подяка тим, хто підтримує фінансово цей канал на Патреоні чи BuyMeACoffee. Нові відео виходять завдяки вашій підтримці. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк. А якщо дуже-дуже подобається відео, перешліть його своїм друзям. Сподіваюся, вони у вас є і з ними все в порядку. Ну, якщо вам надзвичайно неймовірно сподобалося це відео, запрошую долучитися до збору на еф пі ві дрони. Лінк ви знайдете у описі. Дякую вам та залишайтеся живі та здорові.